Дякую, дорогі друзі. А ми розпочинаємо наші знайомства. Перша учасниця, яка зараз вийде на цю сцену, артистка, вона була неодноразовою учасницею на Посиденьки до Горислави, але в режимі онлайн. І дуже багато мала схвальних відгуків. Вона буквально полонила серця нашої фейсбучної аудиторії. А ще пак, по-інакшому і бути не могло, тому що у нас сьогодні в гостях справжня солоха. Зустрічайте, Ліна Царук.
Доброго-доброго дня всім.
Доброго дня, шановна наша пані Солоха! Ваші бурхливі оплески, а ми слухаємо Ліну Царук.
Дякую. Вареники, ліпеники, ніби річ не хитра, посміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, тато, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Вареники, варенички, та ще й варениці, як побачать, усміхнуться вікна у світлиці. Чом ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама бачу, вареничків, вареничків хочеш. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Мовить милий із порогу слова у коханні, дай вареничків, голубко, у густій сметані, не по три, не по чотири йому подавала, вареничками в світлиці його чарувала. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері й для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.
Дякую, ваші бурхливі оплески.
Дякую.
Нарешті знайшовся мій сценарій. Дорогі друзі, Ліночко, я дуже дякую тобі за такий гарний виступ. Е, ти полонила серця і нашої бучанської публіки.
Дякую.
Але відверто скажи мені, адже дуже важливо в творчому тандемі мати надійне плече. Те плече, яке завжди хтось тобі підставить в підтримці. Це правда?
Звичайно, от коли ти сам співаєш, то надіятись нема, кому ні слова ніхто не підскаже. І все ж та і шпаргалка ніяка на полу не лежить, тому не допоможе нічого.
Ні-ні, не допоможе. Не допоможе. І таким, друзі, надійним плечем для Ліни стала її подруга, красива жінка, енергійна, талановита Олена Сарнавська. Так і утворився дует «ЛеЛія».
Лелія.
І ми на сцену запрошуємо ваші бурхливі оплески дует «ЛеЛія», Олена Сарнавська та Ліна Царук.
Ви знаєте, я дивлюся в залі, так багато жіночок, і я впевнена, що серед вас є свекрухи. Є свекрухи? Але я впевнена на сто п'ятдесят відсотків, що свекрухи золоті. Тому що, наприклад, мені моя невістка якось заявляє, Лена свідок. Свекрушенько моя ненько, та я ж тебе б любила, якби твій язичок не колов, як шило. Ну, ви чули таке, щоб я так ото колола. Я взагалі мовчу, як риба, словечка від мене не почуєте, ото тільки музику включите, так і почну співати. Наче маківка цвіла дома у матусі, та й попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Що роблю все не так, як свекруха хоче, закрутилось, як вітряк, все життя дівоче. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Не смій голову схилять, свекрусі ні за що, тоді буде шанувати і не звать ледащо. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Ой, дівчата молоді, дай вам Боже сили, не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Ой, навіть ми за кулісами і пританцьовували, і приспівували. Дівчата, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви дуже багато об'їздили з концертами. Були не лише в нашій Україні, а й далеко за межами. І нещодавно ви приїхали з Польщі, це правда?
Правда таки.
Розкажіть нам, будь ласка, буквально два слова, як приймала польська публіка?
Ну, якщо коротенько сказати, то я думаю, ми вже всі впевнилися, що дружнішої країни, ніж Польща, немає і на даний час. Польща нас дуже тепло сприймала, були і сльози, і радість, ну, як в дружній родинному колі були. Так що гарно.
Так, так, і це ті друзі, які нам підставили в важку хвилину плече. І це надзвичайно приємно, що українська пісня летить по всьому світу. А ми зустрічаємо дует «ЛеЛія».
Та косив батько косив я, та й ми косили солов'я, соловей у саду тях та тях, канареячка. Роман коси, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та косив батько із росою, та й з кумою молодою, стало сонце припікать, полягали Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та Косив батько уночі із мамою на печі, мати батька рогачами, батько з печі догори ногами. Сидить батько в кінці столу, опустивши вуха, усякому так буває, хто мами не слуха. Жарь мати капусточку, жарь мати пиріжки, жаль мені покидати чорновусих козачків. Гриць мене моя мамо, Гриць мене полюбив, Гриць мені моя мама черевички купив, купив мені черевички за цілого п'ятака, щоб я зранку й до вечора вибивала гопака. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Наші Гриці найкращі.
А наші дівчата найрозумніші, найчарівніші і найспівучіші. Ваші оплески! Дует "ЛеЛія".